Нащо поспішати? Це ж моя сестра з вірусом, та й весь світ може зачекати.
Усе, приїхали.
Ставлю 50 фунтів, що він зараз вигребе.
Прийнято.
Джона.
Ти знаєш, що буде далі.
Так.
І я. Річ не в мені.
Іса, лоло, маї. Твоя пика в усіх довбаних новинах, малий. Чого приперся сюди, поліція? Як ти посмів? Ти приїхав за 25 років, привіз свої проблеми у цей дім. Ти зрадив нашу сім'ю, зганьбив нашу родину. Ти зрадив власну кров. Аламо коко!
Джона, я знаю це. Ми вже не діти малі, не смій ображати мене.
Не м'язи убійці головне, малий. Яйця убійці головне.
Ні. М'язи завжди головне.
Під цим дахом не битися. Це що, мій Люк? Ока, мій маленький вдома.
Так, мамо.
Ока, мій маленький пончик. Що це з тобою? Самі кістки і шкіра. Сідай трохи поїж.
Ні, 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 мамо. У нас часу немає. Пробачте, що привіз неприємності.
Краще б не приїжджав. Що ти привіз сюди? Що сталося?
Я привіз сюди правду.
Яку правду?
Що це спецоперація. Нас підставили люди, які створили смертоносний вірус.
О, та не сміши.
Епідемія буде глобальна. Якщо її не зупинити, ми усі загинемо. Всі, хто живе тут, всі, хто живе на острові і в усьому світі. Джона, допоможи відремонтувати цей пристрій. Допоможи моїм друзям. Треба зводити оборонні споруди негайно.
Ти сюди заявляєшся і думаєш, що ми допоможемо після всього, що ти накоїв?
Так, так, так! Це важливіше за усіх нас!
І не сподівайся! Мені начхати!
Це важливіше за нас! Всі загинуть!
Чудово! Я здохну, але не допомагатиму! Яйцеголовий!
Слухай, я знаю, що твій брат непроста людина. Ну, такий він. Та я вірю йому. Він привіз нас сюди, бо тут є скарб, якого більше ніде на планеті немає. Ти.
Ти не знаєш мене, а я тебе. Ясно? Час вам усім іти. І свій пристрій беріть. Ідіть негайно, Суале!
Джона Гоббс! Усуя! Де твоя повага до твого усо? Він чогось хоче, ми це йому дамо. Харч з нашого столу.
Одяг з наших плечей.
Навіть ману небесну. І ви, хлопці, я до всіх звертаюсь. Хай знають наші гості фа-а-ало-ало. Інакше присягаюсь. Я візьму цей капець та зроблю саса вашим тупим твердим лобам. Ви всі чули мене?
Пробач, що привіз це сюди, мамо.
Люк, це твій дім. Ми, самоанці, дамо раду проблемам.